Понад три десятки атлетів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор різних років взяли участь у семінарі Асоціації олімпійців України. Хмельницький – третє місто, де проводиться така зустріч.
На наступний рік буде тендер серед наших регіонів, хто запросить Асоціацію олімпійців. З кожним разом у нас все більше і більше учасників. Дуже приємно, що зараз якраз на місці всі є ті 8 чоловік, які хмельницькі представники, це чемпіони і призери Олімпійських ігор і нині діючі спортсмени, які люб'язно погодилися прийти і взяти участь сьогодні в нашому зібранні. Ми вручаємо сертифікати Міжнародної асоціації олімпійців, відзнаки. Це наш статус.
До міста асоціація прибула не лише для вручення спеціальних відзнак. За планом, у закладах, де тренуються майбутні професійні спортсмени, пройде низка зустрічей дітей із олімпійцями, аби мотивувати їх йти далі та підкорювати вершини.
Не завжди дитина, яка займається спортом, вона розуміє, куди вона хоче попасти. Тобто, що таке олімпізм, яка місія? Стати олімпійцем – це не просто виграти якусь медаль або просто попасти на олімпійські події. Тобто це місія, яка потім продовжується з часом. Зустрічі, розмови, презентації своїх видів спорту, презентація подій, все це має бути присутнім. І в мій час, на жаль, такого не було.
А Хмельниччині насправді є чим пишатися. Олімпійцям підростає гарна заміна. Юнаки та юнки області плідно працюють на всеукраїнській та міжнародних аренах. Тож такі зустрічі будуть додатковим поштовхом для спортсменів та популяризацією спорту для початківців.
І нам повезло, що от вперше ми можемо прийняти їх, показати, що тут дійсно є олімпійський рух, олімпійська родина. От, і ми робимо все для того, щоб показати своє тепло, радушие і що ми популяризуємо олімпійський рух і живемо раді спорту і раді Олімпу, і раді нашого завтрашнього дня, це наші діти.
Натхнення та бажання – головні помічники у досягненні високих результатів та якісна форма, спортивні зібрання, поїздки по Україні та за кордон потребують додаткового фінансового ресурсу, який осилити може не кожна родина. У цих питаннях спортсменам краю допомагає постійний спонсор – благодійний фонд «Серце української нації».
І наскільки може, ми просто всім забезпечуємо. Збори, змагання. От там ми тільки бачимо, що спортсмени тягнуться в спорт, все, що треба, вони всім забезпечені. Є спорт, все, це порядок в голові, порядок в організмі, в тебе завжди будуть сили і на навчання, і на роботу, і на все інше.
Завдяки українським спортсменам на Олімпійських іграх 2024 гімн нашої держави пролунав 38 разів, адже саме стільки золотих медалей здобули наші атлети.
Дякую за те, що продовжуєте наставляти, виховувати, навчати наше молоде покоління спортсменів. Адже олімпійці – це ті, хто на світовій арені на найвищому рівні прославляють і піднімають прапор України. І всі мають нагоду послухати наш прекрасний гімн.
Зустріч олімпійців із асоціацією має свої традиції. Такою є висадження олімпійського лісу. Вперше таку акцію втілили в життя на Івано-Франківщині. А для висадки саджанців на Хмельниччині обрали мальовничий Кам'янець-Подільський. Тож вже найближчими днями там з'явиться 2000 саджанців з-під рук славетних українських спортсменів.